Маліновський інтригує, Зінченко влаштовує мімімішні прогулянки, а Лунін купається у фанатській любові. Футбол24 старанно тримає вас у курсі соціальних активностей українських футболістів. Руслан Маліновський влітку, здавалося, неминуче покине "Аталанту". Проте українець залишився і перестав бути стабільним гравцем основи. За 9 матчів лише 4 у старті, один гол, один асист. Звісно, з'явилися чутки про трансфер вже взимку. Тим більше сам Маліна зізнався, що Гасперіні хоче на його позицію гравця з іншим профайлом. Серед кандидатів замайоріли не хто-небудь, а найтитулованіші клуби Італії – Інтер з Ювентусом і навіть Рома Жозе Моурінью. Та раптом італійська преса почала кричати про новий контракт Руслана Маліновського з Аталантою. Найкрасномовніше, при цьому без слів, ці новини прокоментував сам українець. Не промовчала і дружина футболіста Роксана, при цьому розкривши трохи брудних подробиць сімейного життя. Ну, добре, добре, не таких вже й брудних. Мій чоловік перебуває зараз у своїй найкращій формі. Відсоток жиру в його організмі один із найнижчих у команді. Можу сказати, що вдома ми завжди добре харчуємося, не вживаємо різних масел і жирів, і хліба, але інколи грішимо вранці булочками. Питання, чому він не грає, не до мене. Він почувається чудово під час тренувань. Згодом Роксана пост видалила, але натяки недвозначні. Схоже, трансфер Маліни взимку цілком може стати реальністю. Трохи інші проблеми у ще однієї української зірки Олександра Зінченка. Сашко ніяк не може вилікувати м'язове пошкодження, через яке пропустив ще матчі збірної України у Лізі націй. Зіна наче й повернувся до складу "Арсенала" та одразу знову опинився в лазареті. Утім, паузу Сашко використав приємно, присвятив час найближчим людям. З Владою Седан та донечкою Євою Зінченко організував милу сімейну фотосесію в одному з найдорожчих районів Лондона – Мейфейр. При цьому сім'я не перестає пильно стежити за подіями в Україні, і Олекс і Влада привітали нещодавнє повернення додому з полону понад 100 українських захисниць. Та головним українським футболістом на минулому вікенді став Андрій Лунін. Травма одного з найкращих голкіперів сьогодення Тібо Куртуа могла б перетворитися на серйозну проблему для Реала, але Лунін блискуче підстрахував колегу. Перемога в Ель Класіко подарувала Андрієві чимало фанатської любові. Він стає кращим і кращим. Спокійний і зібраний, добре грає ногами, у голі не було його вини. Він повинен пишатися своїм першим Ель Класіко. І все в такому дусі. Сам Лунін в Інстаграм привітав Тібо Куртуа з нагородою найкращому голкіперу сезону. Але бачите, який бельгієць засмучений на фото? Вже розуміє, що повернутися в основу буде непросто.